Це система підпирання, щоб ви розуміли, бачите? Підпираємо рюкзак. А там вітерець легенький на вулиці, так чуть-чуть. Я знаю, скільки метрів за секунду, напевно, десь метрів 50. Так наша юпочка колишиться. Мар'яна зберігає холоднокровність, розчісує свої коси. Це ми зробили тут смітничок, бачите, поки нема можливості. Помідори ще стоять, чекають нашого кращих часів. Там рюкзачок собі завалявся з кружечкою. А Міша продовжує їсти згущенку.